Слава Ісусу Христу! Царю ж віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богу, честь, слава на віки віків. Ми вдячні Тобі, Небесний Батько, за привілею на святому місці, в середовищі людей особливих, людей наділу, царського, царського священства, закликати Твоє святе ім'я, шанувати Тебе, вклонятися Тобі, на слово Твоє зважати з тим, щоб його проголошувати і виконувати. Дякую Тобі, Господи, за святу привілею бути народом Твоїм, особливим народом, людьми наділу, людьми майбутнього. Дякую Тобі, Господи, за чудову громаду, спільноту, в якій ми є, за кожного з моїх братів і сестер. Слава Тобі, Боже, за все, що ми переносили, переносимо і будемо в житті долати. Слава Тобі, Господи! Знаємо, що тим, хто любить Тебе, все на краще, все на краще. І гіркота на краще. Дякую Тобі, Господи, за чудову країну Україну, за нашого президента, за тих, хто при владі, при вищій, місцевій владі. Закликаємо Твого керівництва, небесного впливу на керівництво нашої країни. Скеруй їхнім розумом, Боже, і розумом світових лідерів, щоб в Україні був порядок, щоб запанував мир, щоб закінчилась війна ради Ісуса Христа. Просимо Тебе, благословення для нас тепер, хто перед лицем Твоїм, і для всіх християн по всьому світу. Хай всі будуть благословені, благополучні, всі представники, всіх конфесій, всіх деномінацій. Хай християни будуть християнами в ім'я Ісуса Христа. І наш вплив на цей світ хай буде суттєвим, як вплив світла, як вплив солі, як вплив слова живого і діючого. Хвала Тобі хай буде величною і в нашому спомені страждань нашого Спасителя Ісуса Христа, Його смерті за нас і воскресіння для нас. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі.
До тебе я приходжу з хвалою, чудеса твої великі, і любов твоя повік. До тебе я приходжу з хвалою, чудеса твої великі, і любов твоя повік. Великий ти, ти прекрасний Святий, і нема таких, як ти, і нема таких, як ти, великий ти, ти прекрасний Бог святий, і нема таких, як ти, і нема таких, як ти. Співатиму тобі я вічно за твою любов і милість, що даруєш нам з небес, співатиму тобі я вічно за твою любов і милість, що даруєш нам з небес, великий ти, ти прекрасний Бог святий, і нема таких, як ти, і нема таких, як ти, великий ти, ти прекрасний Бог святий, і нема таких, як ти, і нема таких, як ти.
Господи, дякуємо Тобі за цей день. Господи, благослови воїнів наших, благослови всю країну нашу. Господи, благослови всіх людей. Господи, будь благословен на віки віків. Амінь.
Будь прославлений, як світ вітає земля, як у садку тече ріка, будь прославлений. Будь прославлений, як пустеля самотня скрізь, як іду по долинах сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі хвалі, Коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли радість світе мені, коли світлі приємні дні, будь прославлений. Будь прославлений, коли в серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Ти дав і ти взяв, ти дав і ти взяв, слова ж мої без змін, то будь благословен. Ти дав і ти взяв, ти дав і ти взяв, слова ж мої без змін, то будь благословен. Будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен.
Господь, слава Тобі, будь благословенний. Ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є в нашому житті. Дякуємо Тобі за те, що Ти створив цей весь світ. Ми можемо бачити красу навколо нас. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти є незмінним, незмінний в любові, в доброті. Господь, і сьогодні ми не зникли, ми можемо сьогодні бути перед Твоїм лицем і славити Тебе. Господь, просимо, хай Твоя присутність буде тут, хай Твоя присутність змінює наше життя на краще. Господь, ми славимо Тебе. Слава Тобі.
Хай буде ім'я Бога благословенно, хай буде ім'я Бога благословенно, і нині, і повік, нині і повік, над небесами слава Його, хай буде ім'я Бога благословенно, і нині, і повік, і нині, і повік. Слава Йому, йому навіки слава, царю, царю навіки Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенно, хай буде ім'я Бога благословенно, і нині, і повік, і нині, і повік, над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенно, і нині, Повік, віднині і повік. Слава йому, йому навіки слава, царю, царю навіки Богу нашому. Вічно сущому, хай буде ім'я Бога благословенно, хай буде ім'я Бога благословенно, віднині і повік, віднині і повік.